На уроці ти дізнаєшся, що таке світловий промінь, які існують типи світлових пучків, як формулюється закон прямолінійного поширення світла, що таке тінь, що таке півтінь, що таке місячне затемнення, що таке сонячне затемнення. Ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання. Світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення енергії світла. Світловий промінь використовують для схематичного зображення світлових пучків. Три типи світлових пучків – збіжний, розбіжний, паралельний. Направимо світло від лазера під прямим кутом до стінки акваріума з водою. Ми спостерігаємо, що світло всередині води розповсюджується вздовж прямої лінії. Закон прямолінійного поширення світла. Світло поширюється прямолінійно у прозорому однорідному середовищі. Якщо джерело світла є точковим, тінь від предмета буде чіткою, утворюється тільки повна тінь. Повна тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела С. Якщо джерело світла є протяжним, тінь від предмета не буде чіткою, утворюється не тільки тінь, а й півтінь. Півтінь – це область простору, в яку частково потрапляє світло від джерела С. Ця область відмічена більш світлим кольором навколо області повної тіні. Місячне затемнення – це процес, коли Земля розташована між Сонцем і Місяцем, і тінь від неї падає на місяць. Якщо місяць знаходиться в області повної тіні, ми бачимо повне місячне затемнення. Якщо місяць знаходиться в області півтіні, ми бачимо часткове місячне затемнення. Місяць підсвічується червоними сонячними променями, які найбільш ефективно розсіюються та заломлюються в атмосфері Землі. Сонячне затемнення – це процес, коли місяць розташований між Сонцем і Землею, і тінь від нього падає на Землю. Якщо на Землі спостерігається область повної тіні, ми бачимо повне сонячне затемнення. Якщо на Землі спостерігається область півтіні, ми бачимо часткове сонячне затемнення. Під час повного сонячного затемнення можна побачити сонячну корону, тому що кутові розміри місяця трохи більші за кутові розміри Сонця. Задача один. Тінь від дерева висотою сім цілих дві десятих метра має довжину десять метрів, а від людини довжина тіні становить дві цілих п'ять десятих метра. Який зріст людини?
Задача розв'язується геометрично, тому що ми маємо справу із геометричною оптикою. H велика – це висота дерева, L велика – це довжина його тіні, H маленька – це зріст людини, L маленька – довжина його тіні. Із подібності трикутників А Б С та А один Б один С один маємо H велика ділити на H маленька дорівнює L велика ділити на L маленька. Тоді H маленька дорівнює H велика помножити на L маленька ділити на L велика дорівнює одна ціла вісім десятих метра. Задача два. У паркані є круглий отвір діаметром один сантиметр, а за парканом навпроти отвору висить яблуко діаметром дванадцять сантиметрів. На якій відстані від паркану має перебувати око, аби воно бачило би яблуко, якщо відстань від яблука до паркану один метр? Рисунок треба виконувати обов'язково, бо задача розв'язується геометрично. Де маленька – це діаметр отвору у паркані, де велика – це діаметр яблука, L маленька – це відстань від ока до паркану, L велика – це відстань від яблука до ока, А маленька – це відстань від яблука до паркану. Із подібності трикутників А Б С та А один Б С один маємо D велика ділити на D маленька дорівнює L велика ділити на L маленька. Оскільки D велика ділити на D маленька дорівнює дванадцять, а L велика дорівнює А плюс L маленька, маємо дванадцять дорівнює А плюс L ділити на L. Всього дванадцять L дорівнює А плюс L, з цього випливає одинадцять L дорівнює А, тоді L маленьке дорівнює А ділити на одинадцять, дорівнює сто сантиметрів ділити на одинадцять дорівнює дев'ять сантиметрів. Задача три. Лампа має діаметр десять сантиметрів. Непрозора куля діаметром два сантиметри розташована на мінімальній відстані вісімдесят сантиметрів від екрана так, що не утворює тінь, а лише півтінь. На якій відстані від екрана знаходиться лампа? Рисунок зображати треба обов'язково, тому що задача розв'язується геометрично. Ми маємо справу із геометричною оптикою. Де маленька – це діаметр кулі, де велика – це діаметр лампи, L маленька – відстань від кулі до екрана, L велика – це відстань від лампи до екрана. Із подібності трикутників великого та малого маємо D велика ділити на D маленька дорівнює L велика ділити на L маленька. Тоді L велика дорівнює D велика помножити на L маленька ділити на D маленька. Підставимо числа L дорівнює десять сантиметрів помножити на вісімдесят сантиметрів Поділити на два сантиметра дорівнює чотириста сантиметрів, тобто чотири метри. А ось ці дев'ять завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.